Привіт, я Інна Dudnik, і сьогодні ми вирушаємо в Карпати дивитись на цвітіння червоної рути. Взагалі це була суцільна імпровізація. Якось я запропонувала друзям погнати в Карпати, і ми, закінчуючи одну подорож, спланували наступну, зібрались, і вже наступного тижня я сиділа в потязі, який вирушав до Яремча. Це був справді містичний збіг обставин, тому що, по-перше, ми зустрілись, живучи в Харкові і в Дніпрі, в Чорткові. І, по-друге, в дату, в яку ми всі могли поїхати в Карпати, у мене був день народження. Ну, а що може бути краще за день народження в горах? І тим паче з шансом побачити нарешті вживу цвітіння червоної рути. День народження у мене був восьмого червня, сьомого я їду в Карпати. Ми мали зустрітися всі Яремчі, як програма максимум знайти чугайстра, як програма мінімум, то просто прогулятись горами. Чекаю на друзів біля водоспаду Пробій, там ми зустрічаємось, купуємо сувеніри, подарунки і всі разом вирушаємо в район бази Заросляк, по дорозі купуючи продукти, все необхідне. Розпитуємо місцевих мешканців про чугайстра, це містична істота, яку можна зустріти в Карпатах, щось аналогічне сніговій людині, але гуцули лише посміхаються нам у відповідь.
Ти що ці чугайстри роблять?
До речі, якщо у вас машина з низьким кліренсом, то краще за все залишити її внизу біля шлагбауму і підніматись на Заросляк орендованим транспортом, тому що е, там дорога справді дуже погана, камені виступають і можна зламати машину. Е, поки ми зустрічались, поки перекусували і купували продукти, вже настав майже вечір. Ми почали підйом десь в районі шостої, я точно не пам'ятаю, але е, вже за пару-тройку годин до сутінок планували поставити намет і далі вирушати на озеро Несамовите вже зранку. Йшли ми не поспішаючи, нагадаю, що це був початок червня, і я знала, що в Карпатах все ще лежить сніг, але побачити його на початку літа вживу, це все-таки дуже прикольно. Що ми з собою брали? Брали на трьох один намет, трошки їжі, яку не треба особливо готувати, там якась нарізка. І взяли трошки води, але багато не брали, тому що в Карпатах дуже багато струмків, воду яких можна використовувати. Струмки, які стікають з гір, і вода в них досить чиста. З посуду я беру з собою в походи лише ніж та чашку, тому що у нас вся їжа, яку можна їсти без там тарілок чи чогось такого. Що треба брати обов'язково, це спальник, як би тепло не було внизу, якщо ви плануєте ночувати в горах, то це важливо, дощовики і гарне трекінгове взуття. До речі, палки і трекінгове взуття можна орендувати внизу на базі Заросляк, якщо у вас його немає. Приблизно за дві з половиною години ми дістались кінця лісу, де планували зупинитись. Там є дуже красивий струмочок, водоспад і дуже зручна галявинка під кемпінг. Це територія Національного природного парку Карпатський, тож про всяк випадок я нагадую, що на території парку заборонено розводити вогонь і також залишати будь-яке сміття. Підйом від Заросляка в сторону озера Несамовитого, там є маркування і він не складний, це Складність, напевно, нижче середнього, він не потребує якоїсь спеціальної підготовки і, в принципі, доступний навіть дітям. На мій погляд, ми ходили з дочкою минулого року на Шпиці через полонину Маришевської, і там, на мій погляд, знову ж таки, підйом був набагато складнішим. Початок літа – це такий красивий період в Карпатах, коли ще сходить сніг і гори починають розцвітати, там немає ще такої спеки, і дуже багато можна побачити червонокнижних як рослин, так і якихось там жучків, павучків. Дуже красива природа. Ну, втім, гори, звісно, прекрасні не лише влітку, і в будь-яку пору року вони викликають лише захват. Ми почали наш трек в п'ятницю, і дуже відчувалася різниця в кількості людей в п'ятницю і в суботу. Якщо в п'ятницю ми поставили намети, були на галявині одні, майже нікого не зустрічали по дорозі, то в суботу вже біля нас було дуже багато наметів, і ми зустріли дуже багато людей. Ця різниця настільки відчувається, що якщо у вас є можливість, то вирушайте в походи серед тижня в будні дні, коли людей в горах мало. Ну і, звісно, у вас буде більше шанс таки зустріти містичного чугайстра. Хоча ті ж таки гуцули кажуть, що просто так він не покажеться, і шанс його зустріти набагато нижчий, ніж шанс зустріти ведмедя на Чорногорі. Ось, власне, наша галявинка, де ми поставили намет, біля неї є струмочок, де можна помитись або набрати води, він стікає з гір і вода там відносно чиста. Дуже зручна галявинка на кінці лісу. Далі починається вже така відкрита територія, яка обдувається вітрами. А це момент, коли я роблю помилку і беру в руки дуже красивого синього слимака. До речі, він ендемік Карпат і живе лише в Карпатських горах. Ці слимаки дуже красивого, синього, насиченого або фіолетового кольору, але вони мають дуже яскраво жовтий слиз, який дуже погано відмивається, особливо водою зі струмків. Тому не повторюйте моїх помилок, та і взагалі краще не брати мешканців гір, якщо ви точно не впевнені в їх безпеці. Мій улюблений намет, який я привезла з Харкова, і це його перша подорож після повномасштабного вторгнення. Ну ось і закінчується наш перший день в горах, а це вже початок другого. Ми прокинулись о п'ятій ранку і побігли зустрічати світанок в горах. Світанку, правда, не було, трошки його закрили хмари і гори, але ми насолодились ранковим світлом і неймовірною красою Карпатських гір зранку. Я дуже люблю момент, коли ти опиняєшся на висоті, опиняєшся в горах і можеш потрошку уповільнити внутрішні оці оберти думок, оберти якихось своїх стресів, своїх темпів, темпів міста, темпів роботи і уповільнитись до такого, до темпу гір. Це дуже дорого вартує, і це офіційно був кращий мій ранок і кращий початок дня народження. Випивши кави, залишаємо всі речі в наметі, беремо з собою лише найнеобхідніше і вирушаємо, власне, в гори. Набираємо висоту, потрошку з'являється ще більше квітів, ще більше первоцвітів, і ми наближаємось до залишків снігу. Це було ще одне везіння цієї подорожі, тому що я думала, що сніг уже з'їде, насправді він затримався і, відповідно, затримали ще одні квіти, які я дуже хотіла побачити. Розкажу про них трошки пізніше. В цю мандрівку гори нас просто балували ще й в тому, що просто з Яремчі я, е, приїхавши туди перша, подзвонила друзям і сказала, що над горами якісь чорні хмари, які сунуться, насуваються, і це схоже на початок дощового фронту. І хмара йшла потім за нами, ми просили на блокпосту її затримати, посміялись, е, пішли далі і почались, почали зранку збиратись хмари, але вони весь день кружляли навколо нас, а над нами світило сонце. Це було неймовірно. І я сказала, що це велике гуцульське заклинання, куди дуля, туди дощ. <laughs> Звісно, мої друзі мені не повірили, але якимось дивом це спрацювало. Ну, а коли в горах хмари і є зміна погоди, гори просто фантастичні, десь прорізаються промені сонця, десь народжуються хмари, десь чорне, десь біле, і десь проблискує світло, десь повзе туман. Це е, якась магія гір, яка, власне, мені здається, що і змушена знову і знову повертатись в гори, щоб милуватись на це диво. Сніг вже залишився просто останній, але ну, це прикольно влітку походити по сніжку. Він вже був дуже спресований, і е, це були залишки зимової розкоші е, гірського вбрання. А, власне, він і дав дуже багато води в струмочки, які знаходяться біля озера Несамовите. Пробравшись на високогір'я через ряди е, ялинок, чи я не знаю, як правильно називаються ці дерева, е, це дуже красиві мальовничі стежки, і по ним плетуться стебла.
хвойних дерев. Власне, пробравшись цю ділянку, ми побачили те, про що мріяли. Це рожеві квітки рододендрону або червоної рути, про яку співав Івасюк. Вона тільки зацвітала, і ми побачили перші квіточки, але щастя моєму не було меж, тому що я ніколи до того не бачила червону руту вживу в горах. Пострибавши по болоту, ми, власне, підійшли до озера Несамовите. Це перший наш пункт призначення. Озеро було в дуже красивому тумані, там вже стояло багатенько наметів, але ще не було такого натовпу, який зазвичай буває на Несамовитому вихідні. Це красиве озеро має льодникове походження і знаходиться на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів. До речі, воно абсолютно не глибоке, його глибина всього півтора метра, але гуцули кажуть, що його не можна турбувати, в нього не можна заходити, як в усі гірські озера, і навіть камінець не можна жбурнути, тому що це викличе якісь нещастя в горах, або сходи лавин, або якісь інші неприємні ситуації. Власне, тому така назва у озера, його не можна гнівати, тому що ще за іншими переказами в озері живуть душі загиблих або потопельників. Ну, а купатись в гірських озерах не можна, тому що це може порушити їх унікальну екосистему. Тому купання на території заповідних озер в Карпатах заборонено. На озеро стелився дуже красивий туман, ми трошки помилувалися його красою, почали підніматись вище. І вже на висоті за тисячу сімсот метрів почалось цвітіння більш рясне рододендронів, і також ми побачили диво, яке я не встигла, на яке я збиралась всю весну, і так і не встигла його побачити. Це крокуси. І оскільки сходив сніг цього року досить повільно, то крокуси все ще були на високогір'ї. Можна сказати, що гори нам і трошки зими подарували, дали можливість погуляти по снігу і трошки весни, подарувавши ще й фіолетові килими крокусів. До речі, це той самий шафран, з якого роблять найдорожчу в світі спецію. А це вже цвітіння рододендронів, яке, що вище ми піднімались, то ряснішим було. У гуцулів існує повір'я, що якщо дівчина дарує коханому квіточку, гілочку рододендрона або червоної рути, то їх кохання триватиме вічно. Після Несамовитого ми мали піднятися на Шпиці і помилуватись моєю улюбленою горою на Чорногорі. Але щось пішло не так, і побачивши ці рожеві поля, ми просто зависли на багато часу в цій неймовірній красі. Оскільки ми взяли з собою на гору лише найнеобхідніше, серед того найнеобхіднішого у мене абсолютно випадково була з собою червона сукня, то я не могла відмовити собі в задоволенні зануритись в неймовірні поля рододендрону і зробити невеличку фотосесію. Ну і просто помилуватись, надихатись цим е, тонким ароматом п'янким і набутись в цій казці. Дивіться, як гарно. Така <laughs> лірична хвилинка, ми вирушаємо з вами на Шпиці. І я дуже люблю цю частинку Чорногори, тому що кілька вершин, кілька гір в цій частині мають дуже красиві скелясті виступи, власне, завдяки яким і отримали вершини свої назви. Це Шпиці, Ребра, за схожість з ребрами або спицями чи шпицями. Шпиці мають висоту тисяча вісімсот шістдесят три метри над рівнем моря, і вони всі вкриті скельними виступами, які мають висоту від п'ятнадцяти до п'ятдесяти метрів. Кажуть, їх налічується аж п'ятнадцять рядів. Я особисто не перераховувала, але скельні виступи і справді фантастичні. Багато хто називає їх містичні шпиці, тому що коли на горі туман або хмара, ці виступи, виступаючи з туману, нагадують якісь містичні силуети. І це справді якесь дуже, дуже заворожуюче видовище.
Ну, а в ясну погоду шпиці не менш прекрасні, до деяких скель можна підійти, на якихось проводять тренування зі скелелазання, але все це сипуче і це треба робити дуже обережно. Все, весь час треба пам'ятати про техніку безпеки і про те, що ви, власне, особисто несете відповідальність за ваше життя. Бажано не травмуватись на такій висоті. Тут ще нам дуже пощастило тим, що коли ми прийшли на шпиці, на горі не було нікого, і якийсь час ми просто насолоджувались краєвидами, а вже потім через годину приблизно почали вже підніматись люди з обох напрямків, і на горі стало багатолюдно. Ми були настільки заворожені красою гори, що якийсь час ми там просто сиділи, слухали музику, розмовляли і, вочевидь, не помітили, як сплинув час, і на гору стали підніматись туристи, які вийшли зранку з Заросляка. І оці натовпи, вони вже трошки, оцю містичний, містичний фльор трошки вже розвіяли. Але гора не стала від того менш прекрасна. Бачите, навколо нас, трошки помітно на відео, ідуть дощі навкруги, а над нами світить сонце. Кажуть, що в Ворохті в цей день була дуже сильна злива, а у нас погода була просто фантастична і прекрасна. Ну і зараз буде ще одна лірична пауза, тому що, звісно, маючи при собі таку красиву червону сукню і такі красиві скелі, я пішла фотографуватись. І оскільки на ідеї мої друзі теж е, дуже багаті, виявилося, що серед найнеобхідніших речей, які ми взяли на гору, крім червоної суконьки, у нас був ще повітряний змій. Ви коли-небудь запускали змія на висоті в горах? Це абсолютно фантастичне відчуття, яке повертає в дитинство, і це такі щирі емоції. Насправді я спершу так, ну, посміхнулася, думаю, прикольна ідея, але я е, такий захват і такий, такий щиру радість я дуже давно не відчувала. Це була офігенська ідея, і мені дуже-дуже, дуже, дуже сподобалось.
Далі ми вирушаємо на вершину Ребра. Вона знаходиться недалечко від гори Шпиці, на неї йде стежка. Висота ребер дві тисячі один метр, і за висотою це шоста вершина в українських Карпатах. Ребра, власне, схожа на Шпиці тим, що на її північних і північно-східних схилах також є оці скельні виступи. І на ребрах ще лежав сніг, залишки снігу, також під ребрами були крокусові галявини, які з'являються одразу після сходу снігу. Підйом і спуск до Шпиць у нас зайняв приблизно, ну, може, до години, напевно, хвилин сорок п'ять, з тим, що ми якийсь час ще просто милувались і фотографувались. Підйом не складний, туди дуже легко піднятись. І, власне, трошки там побувши на горі, ми почали спускатись і повертатись поступово, скидати висоту і повертатись до нашого намету. Але висоту ми скидали дуже повільно, тому що краєвиди гор заворожували і е, гори відкрились, відкрилась Говерла, незважаючи на те, що навколо нас кружляли дощі, народжувались хмари, гори були прекрасні, радували нас і крокусами, і червоною рутою, і фантастичними станами природи між зимою та літом, трошки весни, трошки зими і трошки зливи, трошки сонця. Це було просто фантастично. Море квітів і гори, як завжди, прекрасні гори. Дивіться. Як ваше враження?
Минулого року ми ходили на Шпиці з моєю дочкою, їй тоді було чотири роки, посилання на відео про той поход я залишу в описі. І тоді нам було набагато важче, тому що ми ходили одним днем і піднімались, і спускались без намету. Тоді я навіть трошки пошкодувала, що ми його не взяли, але це був її перший вихід, ми не готові були тоді ночувати в горах. І от на цей вихід я зрозуміла, що якщо ви плануєте йти в гори з дітьми, то йти на Шпиці через озеро з ночівлею або на озері, або трошки нижче озера – це найкращий варіант, щоб потім, не кваплячись, піднятись, прогулятись, повернутись в намет і з комфортним темпом спуститись.
На жаль, все фантастично швидко закінчується і настав час спускатись з гір і прощатись з чарівними Карпатами. Це була краща моя днюха, і хочу сказати Світланці і Жені дуже велике дякую за цей фантастичний день. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб відоси потрапляли в рекомендації. Будемо мандрувати нашою країною разом. Па-па!